Викладачі вже все? Не потрібні? Саме про це зараз піде мова. Але одразу забігаючи наперед, я вважаю, що людина-людина, комунікація, вона залишиться назавжди. Але формат взаємодії вже трохи змінюється. Зараз, на даному етапі розвитку технологічного, вже є можливість е, долучати штучний інтелект до вашого навчання, тому що е, ви можете використовувати безпосередньо системи штучного інтелекту для того, щоб вивчати іноземні мови, вивчати мову програмування. А зараз з нашим останнім продуктом ви також можете вивчати і нейромережі за допомогою нейромереж. Для цього вам достатньо просто опанувати чат джі пі ті на базовому рівні. Це значить вміти зайти в нього і знати, куди задавати питання. Наш AI-Куратор, який вже доступний у продажу, може просто кардинально змінити рівень, баланс сил. Нейромережі стануть доступні для кожного, тому що завдяки цьому помічнику ви можете задавати питання, отримувати відповіді і е, користуватися усіма перевагами, такими на, на рівні з фахівцями, які закінчили великі навчальні програми та дорогі курси. Я зараз покажу та поясню, що саме я маю на увазі. Ви просто заходите в особистого AI-Куратора, відкриваєте його в чаті джі пі ті, і після цього, от я зараз можу задати йому питання, підкажи нейромережу для того, щоб створити відео. І отримаю перелік нейромереж, які я можу використати для створення відео. Або я зараз можу запитати, як правильно мені створити промпт ефективний для чату джі пі ті. І одразу отримую інструкцію з навчанням. Або якщо я попрошу Юлія, куратор наш, навчи мене, будь ласка, створити промпт для того, щоб згенерувати зображення, на якому було би там зображення листівку до Нового року, наприклад. І вона напише промпт, і, до речі, цей промпт може бути написаний як для нейромережі чат джі пі ті, так і для інших нейромереж. Тому що в самий навчальний чат-бот ми завантажили більше шести тисяч нейромереж з переліком, з інструкціями, з усіма необхідними мануалами, і цей асистент керується цією інформацією для того, щоб допомагати вам. В нього головний промпт – це допомога людині з навчанням у нейромереж. Це ваш особистий нейромережевий викладач, який доступний двадцять чотири на сім, з яким ви можете спілкуватися, консультуватися, з яким ви можете працювати і який може надати вам дуже велику цінність. А гроші, за які ми його видаємо, це просто одна консультація звичайного викладача.
Ось і порівняння. Ви зможете дуже багато консультацій отримати від A I помічника, тому що, звичайно, людина не може дозволити за таку суму так багато консультувати. Ось. Я запрошую вас зараз на сайт, який є в описі, і придбайте собі A I-куратора. З ним разом розвивайтеся. Якщо у вас є питання або пропозиції, або ви бажаєте залишити відгук, пишіть під цим відео. Цей канал YouTube, він розвивається, і дуже важливо збирати зворотній зв'язок. Тому долучайтесь, пробуйте, розвивайтеся. І головне правило, яке вам потрібно запам'ятати назавжди. Якщо хочеш отримувати розумні відповіді, потрібно задавати розумні питання. Тож вчимося задавати розумні питання для того, щоб відповіді перевершували наші очікування. Ваш Владислав Зінов'єв, і я готовий розвиватися разом з вами. Тому долучайтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво, пишіть коментар, ставте дізлайк, якщо вам не подобається те, що ми робимо, те, що особисто я роблю. І пишіть тоді коментар, що саме вам не подобається. Будемо виправлятися, робити так, щоб всім було комфортно і цікаво. Розвиваємо український контент в українському просторі і розвиваємо українські національні продукти. І нехай кожен з вас поспілкується з цим A I-куратором, знайде відповіді для себе, навчиться використовувати нейромережі і забуде про дороге навчання, дорогі курси і таке інше. Ми за доступну інформацію для кожної людини.